Вчені кажуть, що повне сонячне затемнення може спровокувати поведінку птахів на світанку. Коли сонце закриває небо, як повні затемнення впливають на поведінку птахів і що це говорить про природу біологічних ритмів. Повне сонячне затемнення – це захоплююче видовище, яке може викликати благоговіння та подив у спостерігачів. Однак за моментом, коли небо темніє посеред дня, стоїть набагато більше, ніж просто астрономічна подія. Нещодавні дослідження орнітологів з університету Індіани пролили світло на те, як ці рідкісні події впливають на поведінку птахів і, що більш важливо, на наше розуміння фундаментальних біологічних ритмів, які керують життям багатьох живих істот. Як захопленого птахівника та спостерігача природи, мене завжди цікавило те, наскільки птахи чутливі до змін у навколишньому середовищі. Їхня здатність орієнтуватися в просторі, мігрувати на величезні відстані та співати в унісон із сонцем, що сходить, є свідченням їх адаптивності та тонкого налаштування до природних циклів. Тож, коли я дізнався про дослідження впливу сонячних затемнень на поведінку птахів, я одразу зацікавився. Думка про те, що миттєве порушення звичного ритму світла і темряви може спричинити помітні зміни в поведінці птахів, здавалася мені інтригуючою і правдоподібною. Зрештою, птахи, як і багато інших тварин, покладаються на світло як на головний регулятор свого біологічного годинника. Ці годинники, також відомі як циркадні ритми, контролюють широкий спектр фізіологічних і поведінкових процесів, від сну та неспання до гормональної регуляції та репродуктивної поведінки. Природа циркадних ритмів – тонкий баланс. Циркадні ритми – це не просто випадкові коливання активності. Це складні, генетично запрограмовані механізми, які синхронізуються із зовнішніми сигналами, насамперед циклом день-ніч. Ці механізми дозволяють організмам передбачати зміни в навколишньому середовищі та адаптуватися до них, збільшуючи їхні шанси на виживання та розмноження. У випадку птахів циркадні ритми відіграють ключову роль у регуляції їх вокалізації. Багато видів птахів починають співати незабаром після сходу сонця, щоб оголосити про свою територію, залучити партнерів і координувати соціальну поведінку. Час і інтенсивність співу можуть змінюватися в залежності від виду, пори року і навіть соціального статусу птаха. Сонячне затемнення як природний експеримент. Використовувати сонячне затемнення як природну експериментальну умову для вивчення впливу світла на поведінку птахів – геніальна ідея. На відміну від штучних експериментів, у яких дослідники можуть контролювати всі параметри, затемнення дає унікальну можливість спостерігати, як птахи реагують на несподіване та короткочасне порушення звичного світлового режиму.
Додаток Solabit, розроблений дослідниками Університету Індіани, зібрав безпрецедентну кількість даних про поведінку птахів під час затемнення. Завдяки участі вчених громадян дослідники змогли спостерігати за птахами в різних регіонах і записувати їхню реакцію на затемнення в реальному часі. Що показали результати? Скидання біологічного годинника. Результати дослідження справді вразили. Близько половини видів птахів, зареєстрованих під час затемнення, показали значні зміни у своїй голосовій поведінці. Деякі види почали співати більше звичайного перед затемненням, ніби передчуваючи наближення темряви. Інші замовкли на час затемнення, а потім почали співати з новою силою, коли сонце повернулося. Найцікавішою була реакція птахів після повернення сонця. Багато видів почали співати в 6 разів швидше, ніж зазвичай, нагадуючи хор помилкового світанку. Це свідчить про те, що затемнення тимчасово перевстановило їхній біологічний годинник, спонукаючи їх поводитися так, ніби новий день щойно почався. Більш широкі наслідки – розуміння адаптивності природи. Це дослідження має набагато ширші наслідки, ніж просто розуміння поведінки птахів. Це підкреслює неймовірну адаптивність природи та здатність живих істот реагувати на несподівані зміни навколишнього середовища. Це також дає уявлення про складність біологічних ритмів та їхню чутливість до зовнішніх сигналів. Важливість природних експериментів, використання таких природних явищ, як сонячне затемнення, як природних експериментів може надати унікальні можливості для вивчення складних біологічних процесів. Роль громадянської науки, залучення вчених громадян до збору даних може значно розширити дослідницькі можливості та сприяти глибшому розумінню природних явищ. Розуміння циркадних ритмів, вивчення впливу сонячних затемнень на поведінку птахів допомагає краще зрозуміти механізми циркадних ритмів та їх значення для життя багатьох живих істот. Мої особисті спостереження – справа малинівки. Я особисто спостерігав за поведінкою малиновки в передсвітанкові години в день затемнення. Зазвичай вона починає співати за годину до сходу сонця, але цього разу я помітив, що її спів став інтенсивнішим і тривалішим. Після повернення сонця вона ще довго співала, наче не могла зупинитися. Це стало для мене підтвердженням того, що добові ритми птахів справді чутливі до зовнішніх сигналів, і навіть короткочасне порушення звичного світлового режиму може викликати помітні зміни в їхній поведінці.
На закінчення, майбутнє досліджень. Результати дослідження Університету Індіани відкривають нові горизонти для вивчення впливу світла на поведінку птахів та інших тварин. У майбутньому дослідники можуть використовувати більш просунуті методи аналізу даних, такі як машинне навчання та нейронні мережі, щоб ідентифікувати більш тонкі моделі поведінки птахів і краще зрозуміти механізми циркадних ритмів. Вивчення впливу інших факторів. Буде цікаво вивчити, як інші фактори, такі як температура, вологість і доступність їжі, впливають на реакцію птахів на сонячні затемнення. Порівняння різних типів, порівняння реакції різних видів птахів на затемнення може допомогти виявити відмінності в їхніх циркадних ритмах і адаптивних стратегіях. Дослідження впливу на інші види тварин. Не менш цікаво буде вивчити, як сонячні затемнення впливають на поведінку інших видів тварин, таких як ссавці, рептилії та комахи. Сонячне затемнення – це не тільки прекрасна астрономічна подія, але й унікальна можливість вивчити складні біологічні процеси та зрозуміти дивовижну адаптивність природи. Результати дослідження Університету Індіани нагадують нам, що навіть найменші зміни в навколишньому середовищі можуть мати глибокий вплив на життя живих істот.